Є випадок по рекламації. Замовляв я три 3D фасадні деталі для шафи купе. Це збірні фасади, тобто з деталей формується фасад з різними узорами і рамками і тому подібного. Суть складається в тому, що такий рамковий фасад, на який неможливо поставити вирівнювачі. Для тих, хто не знає, це така типу металева шпилька, яка фрезерується в сам фасад, і коли ти її регулюєш, фасад може вигинатися в різні сторони. В даному випадку дані вирівнювачі поставити було неможливо. Звісно, спілкувалися ми з постачальником стосовно цього ще перед етапом виробництва. Запевнили мене про те, що цього достатньо, оскільки є декілька деталей, з яких формується сам фасад, тому як такого вигину не має бути. Та і склалося так, що, в принципі, туди не помістити сам вирівнювач, тому що товщина самої внутрішнього наповнення досить мала, 10 мм. І от дуже часто я чую від коментаторів про те, що ай-яй-яй, цей постачальник дере ціни, що він досить дорогий, що вони зажерлися і всі інші речі. Але от бачите, складаються деякі випадки, коли ти звертаєшся по рекламації, навіть не розраховуєш на те, що тобі вони допоможуть. Але все-таки є така функція, чому нею не скористатися. Але ти звертаєшся, пояснюєш правдиву ситуацію, як все склалося, і постачальник говорить про те, що даний фасад вони перевиготовлять. Чи приємно це? Та це супер круто і супер приємно, і ти розумієш, за що ці люди беруть значні кошти на виготовлення тих чи інших плитних матеріалів. Одні можуть говорити, що це вся проблема в мені, той, хто виготовляє, що треба було думати головою і тому подібного, але такі вони ці меблі під замовлення. Так виходить уже, що одних і тих самих одинакових замовлень просто не існує. Те ж саме і стосується самих матеріалів. Їх настільки багато, їх настільки стає ще більше, що не вистачить мого життя для того, щоб всі їх спробувати і зрозуміти їх принцип роботи. Можливо, десь моя помилка, але от зі сторони постачальника говорять, що фасад вигнувся через те, що деталь МДФ, от оцього наповнення, скоріш за все, була уже вигнута, оскільки два фасада почувають себе добре, а один із них от має таку деформацію. Тому от приємно користуватися послугами достовірних постачальників, які беруть відповідальність за те, що вони роблять. Але вони теж, як в принципі і я, не розуміють до кінця, як цей матеріал може себе повести. Чому так? Мабуть, це все.